Вітаю всіх на своєму каналі. Хочу поділитися радістю. Мабуть, ви вже зрозуміли. В мене занеслись качки. Красавчик вообще. Супер. Ух ти, який потужний. Ух. Та й подруга в тебе непогана. Так, <laughs> дайте я зайду. Давайте. Красавчики. Так. Вчора Оксанка, бачите, солома трошки свеженька, підкидала солому. І, а я тільки поїхав, вона скидає якесь фото, я в дорозі, нічого не зрозумів. Ну, якісь яйця скинула. Так, ні, відчиню, щоб трошки світло нам було. Коротше, прибирає, закидає і побачила два яйця. Сьогодні вже три. Я вчора пошукав е- ну, такі скриньки, ящички, бачите, туди нагору. Е, думаю, чого три чи чотири дні вже дві качки ходять, там ходять, що-то шукають. Говорю, може, вони хочуть просто від цієї зграї туди наверх е, щось знести, то я поставив ще туди. І одна качка вже, ну не знаю, утром сиділа, зараз сидить. Бачите, як їй там затишно. Так, ну, дайте я. Яйця ми знайшли. Так, я вас не бентежу, ну. Яйця, вон, гляньте. От в, в цьому ящичку, самому великому, і були яйця. Сьогодні одне. Вчора знайшли два. Так, зараз, зараз піду до собак. От, негодники, шкідники, понімаєте? Так, е, нагадаю, в нас їх сорок одна штука. Що ти злізла? Є там щось? Ти просто, да? Мостить. Вона просто мостить собі. А, сорок одна штучка. А, тут навпіл. п'ятдесят відсотків у нас тут, я їх називаю переводники. Білі, але переводники. Я їх всіх знаю. От він сидить. Оце вони гурьбою, бачите такі? Вони трошки менше, ніж от ця качка, да? І вон качка маленька. п'ятдесят відсотків переводники, п'ятдесят відсотків чисті німці. Подивився, виходить двадцять сьомого оцим от переводникам буде дев'ять місяців повних. І двадцять дев'ятого, ну я про лютий кажу, от цим буде вісім повних місяців. Тобто німці моложе на один місяць, але так, не можна туди. Але вони потужні. Е, Багато хто мені в приват Писав Сашко, а яка вага, що там, як, і замовники, які замовляли, ну, на чергу стали на яйце, питали вагу е- качок, тому що качурів я важив. То давайте, може, раз такий привід, е- що вони занеслись. Трошки, бачите, вони мене не, не лякаються, тому що я їх ніколи не бентежу. А зараз доведеться для вас трошечки їх тут поганять. Е- потім за пару днів вони звикнуть. Гадаю, що яйцекладка зараз не активна, то нічого я поганого не зроблю. Тим паче, що зараз не буду збирати першої людини, яка записалась, тому що, ну, треба тепло. Треба тепло, і бачите, багато, ну, це ми перший рік тримаємо качок. Багато хто писав: Сашко, не переживай, не треба, щоб качка занеслась в п'ять-шість місяців. Якщо це молода качка у вісім-дев'ять місяців занесеться, буде добре. І якраз ти попадеш на тепло. Піде тепло і піде... Туди ящичок ще поставив. Піде тепло і піде яйце. Так воно і є. Сьогодні мінус чотири зранку, вчора мінус три. Не хочуть виходити туди. От коли було сонечко, я не пам'ятаю, дня три назад, чотири, вони, звісно, всі там гуляють, всі пасуться, їм там класно. Намагаюсь не перегодовувати. Годую, годую зранку і надвечір. сорок одна штучка, не важу в цьому, ну, може в цьому році якісь заміри зроблю, якісь факти, цифри по, по качкам, тому що, ну, дуже цікаво. Е, в мене відерця десять літрів, пів відеречка зрання, пів відеречка надвечір. Тобто відро е, комбікорму з'їдають. Е, мені треба, щоб качури були жваві, <laughs> працьовіті, щоб люб-, полюбляли качок і не так довго їх товкли, поки там щось він там прицілиться, ну, попаде в неї, все таке. Е, тому не перегодовуємо. Давайте зараз я візьму ваги і ми їх побентежимо, пофотографую, е, зніму. Зразу наперед скажу, може хтось недалеко від мене, я знаходжусь Солонянський район, це до Дніпра я їду сорок кілометрів, ой, сорок хвилин, до Запоріжжя їду сорок хвилин. То я можу запропонувати качура, який я називаю його переводняк. Ми одного спіймаємо, отам вони сидять, вони отам грязькі. Чому грязькі? Тому що вони б'ються, їх дуже багато, щільна посадка, ну як для качок. О, і вони задірісті, вони завжди цих гупали, ганяли. А зараз ці трошечки подросли, зрозуміли, що вони важчі, і вони, коротше, б'ються. Тому вони такі грязненькі, така погода, і вони мовтузять один одного.
Ну що, будемо вас ловити і показувати, які ви гарні. Зробив все отак, щоб е, как би її не тримати, качку, щоб їй там було темно і вона заспокоїлась. Тут німецька чиста лінія, качка е, буде вісім місяців. Наступно, ну, через десять днів буде вісім місяців. Дивимось. три триста. Це качка, німець, дівчулька. Так, ну вона ще зараз вистрибне, щоб ніхто не казав, що де ти там. Це дівчинка. Да? Ну, ти моя маленька. Так, пішли далі. Це в нас німець, чиста лінія. Ще немає вісім місяців. Ледь вліз. Гляньте, трусе його. Ну, тобто, ету, ну, гарний, молоденький. Тільки тренується стрибати на качок. шість триста. Так, не, не стрибай. Це в нас манюня, е, качка, яка переводняк. От має таку вагу. Маленька, спритна. Так, хтось прийшов. І знову наш переводничок. Але качур. Скільки? чотири кіло. Так, б'ється. Стрибне зараз. Вот така вага е, німців, які чисті і переводнички. Зараз гадаю, <laughs> гадаю, зараз люди побачили відео. І ті, хто записувались на яйце, повідмовляються. Ну, прохали зважити, я не можу не зробити і щось обманювати, ні, не буду. Десь черга на чотириста з плюсом там яєць. Вже до літа. Буду писати, на яких же зобов'язань ми не брали один перед одним. Будуть відмовлятися, будуть відмовлятися. Продаю по п'ятдесят гривень за яйце. Буду продавати за п'ятдесят. Ні, то будемо собі. Дуже смачна річ. Невибаглива. Коротше, як є. Коли вже буде класна погода, щоб вони трошки покупалися і стали класними. Був дощик, вони були біленькі, а зараз знову, бачите як.
Нагадаю, сорок одна штука. І качурів в нас качурів тринадцять. тринадцять це виходить двадцять вісім качок, тринадцять качурів. А, вот такого одного качура на чотири кіло можу запропонувати. Ціна питання чотириста гривень. Якщо ви недалеко від мене, пишіть через спільноту, е, приїжджайте, забирайте. Ні, то, мабуть, незабаром день народження, дай Боже, доживемо, то буде класний качур. Якщо навіть по вазі, да, чотири кілограма качур, це три кілограма, мабуть, я отримаю, да, тушку. По сто п'ятдесят гривень три кілограми чотири п'ятсот. То навіть по тушки він вийде дорожче. Показав качок, поділився своєю радістю. Трошки теж з вами сумую, що така вага неочікувана для мене. По німцям, які чисті, то, звісно, я задоволений. Зараз теж багато хто напише, що це за німці, які майже вісім місяців, більше ніж півроку, і важать, не важать сім-дев'ять кіло. Ну, це не важливо. Ну як, це важливо, коментарі кожного важливі. Але я вважаю, що для племені, для батьківського стада розганять вагу для чого? <laughs> Задайтесь питанням, для чого? Ну, порівняйте, не знаю, з людиною, з любою твариною. Якщо надмірна вага, ну, спарювання дуже-дуже важко проходить, і це вже не робоча, скажімо так, не робочий качур, це просто увалень, який ходить туди-сюди і просто жре. Це я так вважаю. Ну, оці от качури, вони по чотири кіло. Ми вже зрозуміли, ми вже знаємо, це вони. А німці, я їх побентежив, вони побігли кудись. Все показав, все розповів, нічого не приховую. Отака вага. Для тих, хто записався на яйце інкубаційне, міркуйте, буду телефонувати, писати. Гадаю, все буде добре. <laughs> Отак вони зараз заперті, на них нічого не капає, там трошечки тепліше, вода вже розмерзлась, додав. Нехай собі живуть. Отак от, за качок. Радість класна. Вчора Оксанка сфотографувала, то прям <laughs> нарешті, нарешті дуже чекав. Навіть вже трошки почав хвилюватися, а коли, а коли. Як люди і казали, так все і збулося. Все чудово, суперово. Так, наприкінці хочу нагадати за вчорашнє відео, яке набрало дуже-дуже мало переглядів, яке просто, ну, неймовірно нікого не зацікавило, але, але ті, хто не пройшов повз, велике вам дякую. Гадаю, ще Люди подивляться його і долучаться до нашого зб- збору. Нагадаю, вчора відкрив збор для хлопців тридцять п'ята б- бригада Морпехи. Е, Хлопцям треба два три де принтера. Вони друкують запчастини е, для еф пі ві-шок, для дронів. Вони друкують різні речі, якими там щось кріплять. Не будемо казати, що і як. А, Це їм не потрібно прямо там, щоб швиденько, швидко надрукували. Чи може дрон зламався, вони запчастину надрукували, і він пішов нищити др-, е, цих покидьків. Е, скажу так, вже на сьогодні, от, да, ще не обідня неділя, майже обід, е, тиж, е, день збираємо, вже перший принтер ми зібрали. Так, спочатку воно завжди так швиденько йде, а потім гальмує. Тому, будь ласка, скільки двадцять гривень, тридцять, п'ятдесят, сто, неважливо, гуртом, гуртом ми зберемо, і все буде класно, хлопці нам подякують. А, я вважаю, що наступного тижня, який почнеться завтра, я вже зберемо. Я поїду у Дніпро, а, зроблю відео, приїду до того магазину, а, розповім, що є канал, я покажу той магазин, зробіть знижку. Ну, буду прохати, принаймні я вмію торгуватись, то попрохаю, подивимось для хлопців, для перемоги. Може, підуть нам трошки на зустріч, і ми щось ще за залишок придбаємо для хлопців. А, таке ще на самий-самий кінець, може хто не знав, а може вже знає. А, до нашого словника треба додавати таке слово, поняття, як а, ціна смерті окупанта. А, до чого я? До того, що от є зараз еф пі ві-дрони, е, є дистанційне знищення орків. А, це набагато дешевше, ніж по старінки. еф пі ві-дрон коштує плюс-мінус п'ятсот доларів. А, один еф пі ві-дрон може знищити цілий танк. А в танкі є ще нелюді. Ціна питання, да, п'ятсот доларів і знищуємо десь мільйон доларів. Там, не знаю, скільки він коштує, ну десь так, да. І плюс забирає ще там дві, три, чотири життя окупанта. Якщо ми будемо цей танк, який рухається, знищувати по старінки з ар-, артилерією, то кажуть, що якщо рухається ціль, і, до речі, треба ще ж Мавік, який буде коригувати, то треба десь десять пострілів з артилерії, е, щоб знищити цей танк. Це середні стати-, статистичні дані. Кожен постріл з артилерії коштує дві тисячі євро. Тобто треба двадцять тисяч євро, щоб знищити танк. І то, до нього це треба ж ще Мавік, який буде коригувати. двадцять тисяч євро.
І п'ятсот баксів. Відчуваєте різницю? То ціна смерті, вона повинна коштувати дуже мало і як мога швидше їх знищувати. Тому сучасна війна, сучасні технології. Так, на початку е, треба дорогі речі, там принтери, е, камери якісь дуже круті, е, налаштування, антени. Да, спочатку це велике вкладення, але потім ця річ становиться дешевою, п'ятсот доларів немає окупанта, п'ятсот доларів немає окупанта. Тому знайте, що кожне ваші там сто п'ятдесят гривень, вони наближають перемогу, вони когось знищують. Ну, отак от в кінці напутствия, е, гадаю, хто може не бачив відео, подивіться, е, там є посилання на банку, є картка, і ті, хто за кордоном, е, можуть сплачувати на PayPal у своїй валюті, які вон-, де вони там проживають. Ну, отакий от відосик. Е, дуже тихо, гляньте, як у нас тишина, ну, вообще, навіть півні не співають. Е, ще іній, м, такий не розстав. Ну, така погодка, нічого. Через три дня буде потепліє, буде класно. Е, все. Слава Україні, е, слава нації, смерть ворогам. Наближаємо перемогу разом. Пока.